Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні до вашої уваги бойовик дорама «Охотничьи псы». Бойовик про двох хлопців-боксерів, які окунаються у світ кредитного бізнесу не по своїй волі. Головний герой цієї дорами – молодий перспективний боксер. Він вже має деякі нагороди, а його хук зліва вже достатньо відомий серед боксерів. Колись багато років тому батька звільнили з роботи, і він залишив сім'ї багато боргів. Тому Гону і його мама намагаються вирішувати свої фінансові питання самі. Раптово хлопець дізнається, що його мама павуха у боргах перед сумнівно звісним кредитором-вбивцею. Гону намагається захистити маму, але, як кажуть, один в полі не воїн, тому від рук бандюків він сам ледве не загинув. Хлопець залишає бокс і зі своїм другом Уджином намагається випутатись із цієї ситуації. Так сталося, що хлопцями зацікавився один дідуган. Це чолов'яга, колишній ростовщик, який зараз, подібно Робін Гуду, роздає свої кошти без процентів бідним людям. Він наймає боксерів для охорони своєї онуки, яка, у свою чергу, веде охоту на поганих хлопців. І так совпало, що вороги дівчини і Гону – це одні й ті ж самі персонажі. Дружба між ними стає міцною, а помста жорстокою. І коли кажуть, що проти лома нет прийома, то хлопці в цьому фільмі довели, що очі дуже класно б'ються о твердий кулак. В ході цих пригод друзі по нещастю розуміють, що життя може бути несправедливим та жорстоким, але вони не здаються, продовжують боротися та підтримують один одного у складні часи. До останнього намагаються бути чесними та відвертими по відношенню до інших людей. Але не все сталося так, як гадалося. Дідугана, а він був не такий простий, як ви собі можете уявити, жорстоко вбивають. Його онука змушена виїхати за кордон. Хлопцям теж не переливки, вони змушені на деякий час залігти на дно. Вони багато тренуються і нарешті настає час помсти. Події продовжуються у напруженій ситуації, коли Гону та Уджин знаходять головного бандита. Попереду хлопців чекають скажені дні, вони продумують хитрий план, що межує з божевіллям. Світ темних кредиторів дуже небезпечний. Як головні герої знайдуть справедливість, побачите самі. Серіал дивиться на одному подиху, події розвиваються динамічно. А з вами була DORAMA HUNTER. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, просувайте українське. Дякую!